Рада вас вітати на своїй кухні і сьогодні пропоную приготувати дуже чудове швидке печиво, ароматне, бо воно готується з медом. А також привітати вас квітами, ось такими весняними, і нагадати, що на дворі ж таке весна, пора надій і сподівань. І тож готуємо. Для приготування беремо масло кімнатної температури, його нам знадобиться 50 грамів. Якщо ж у вас з холодильничка, трішки його підігрійте в мікрохвильовці, щоб воно було м'якеньким. Відразу додаємо дрібку солі, відправляємо 40 грамів меду. Якщо в когось нема вагів, то це буде ось так, столова ложка з гіркою. А також додаємо 50 грамів цукру. І вбиваємо сюди одне яйце. Воно також повинно бути кімнатної температури. Все це гарно-гарно перемішуємо, щоб наша маса стала однородною. Печиво готується дуже і дуже швидко. Тому, якщо у вас є хоча б півгодиночки часу, ви будете мати чудовий смаколик, що може бути краще домашньої випічки. Я взагалі не розумію, як можна пити чай чи то каву вранішню без шматочка пирога чи то смачного печива. Домашнього, саме домашнього. Розмішали чи то розтерли і починаємо додавати борошно. Нам знадобиться 220 грамів, а також знадобиться неповна чайна ложка розпушувача, чи то 4 грами. І додаю до борошна. Перемішали і поступово додаємо до рідкої маси борошна. Трішки додали, вимішали і знову додаємо і вимішуємо. По мірі того, як тісто починає густіти, переходимо вимішувати його руками. Тісто м'ягусіньке, довго його вимішувати не потрібно, а лише щоб воно взялося в одну грудочку. По відношенню до тіста, правда, слово грудочка звучить якось невірно. Бо грудочка – це щось тверде, а тісто повинно бути, звісно, м'якусіньким. І тож тільки но тісто взялося в одне ціле, Завершуємо його вимішувати. Це стається майже відразу, хвилиночку, десь приблизно. Ось такий маємо гарний колобочок. Кладемо його в поліетиленовий пакет, чи то загортаємо в харчову плівку і кладемо його до холодильника. Нехай відпочине хвилиночок 15, щоби запрацювала клейковина. Тісто відпочило, а ми підготували поверхню, притрусили борошном і розкачуємо ковбаску. Ну, все. Розділяю, щоб мені було зручніше. А тепер ділю на невеличкі частинки. Ось так приблизно. 22 штучки у мене вийшло. Тепер відкладаємо, можна прикрити серветочкою. І робимо ось такі невеличкі, як пальчики. Тобто маленькі ковбаски розкочуємо. Я відразу декілька штучок зроблю. А тим часом духовочку можна включити і нехай розігрівається на 180 градусів. І ось так розкочуємо. Приблизно приміряємо, щоб наша начиночка ось так лягала і краї були ледь-ледь більші. Для начинки, до речі, я беру 100 грамів горіха волоського. Можна взяти чорнослив, можна взяти курагу, що завгодно, що ваша душа. Можна шматочок шоколаду, теж буде непогано. Мені це печиво подобається тим, що нам не потрібно шукати формочку якусь. Взяли лише вилочку і все. Ось так провели, перевернули і кладемо нашу начинку ось цього горішка. І ось так скручуємо. Скрутили і в такому вигляді кладемо на деко, яке вислано пергаментним папером і очікує наші печенюшки. Все доволі просто. Майте тільки під рукою борошно, щоб час від часу підтрушувати, притрушувати нашу поверхню. Ось так поклали і загортуємо. Ой, <laughs> куди ж загортуємо? А вилочка, вилочка наша. Трішки вилочкою притисли.
Перегорнули, поклали і все. Дивіться, щоб краєчок був під низом. І розкочуємо інші. Швидесенько це робимо, бо духовочка вже розігрівається. Можна вилочкою пройтися декілька разів, щоб візеруночок був більш вираженим. Ось така краса. І ось доволі швидко ми зробили таке чудове печиво. Кладемо останнього і відправляємо в духовочку приблизно на 15 хвилиночок. І ось чудова випічка готова. Можна зверху притрусити цукровою пудрою, і їхній візеруночок буде більш виражений. Можна сказати, що сьогодні про це печиво мені нагадали бджілки, коли я вранці вийшла збирати букет із цих прекрасних кульбабок. Ось так, звертайте увагу на навколишній світ. Смакоту приготували в хаті. Приємний-приємний аромат меду. І тож скуштуємо, що у нас вийшло. Рум'яненькі. Більше 15 хвилинок я вам не рекомендую його готувати, бо засушите. Хрумке та ніжне. Медова випічка з горішком. Це дуже і дуже смачно. Тож готуйте цю смакоту. Ніколи домашня випічка не зрівняється з покупною, з магазинною. Завжди вона виграє. Тож бажаю вам, мої милі, миру, добра та міцного здоров'я. Заходьте, пишіть свої коментарі, відгуки, буду завжди цьому рада. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!